Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Завжди, знаєте, треба порівнювати порівнюване. Візит президента Зеленського до президента Байдена – це зустріч двох голів держав. Візит політичного ніщо Медведєва до керівника Китаю Сі Цзіньпіня – це візит політичного ніщо керівника іншої держави. Він там став голубем почти Путіна, да? Привіз особисте послання для Сі Цзіньпіня. Очевидно, там це стане більш відомо, очевидно, прихильники конспірології отримають більше різних доводів для того, щоб говорити, що так от, значить, ми з Китаєм, ну, насамперед російські прихильники конспірології будуть говорити, що ось-ось Китай чи почне щось постачати Російській Федерації, чи ще щось. Але проблема в тому, що у Сполучених Штатів і Європейського Союзу є одна така штука, яка називається механізм санкцій. І доки Китай напряму не засвітився у підтримці агресора, цей механізм застосовуватись не буде взагалі. Як тільки це почне проявлятися в той чи інший спосіб, це, по-перше, призведе, звичайно, до посилення поставок озброєнь західних, в тому числі насамперед Сполучених Штатів, тому що не всі, далеко не всі європейські країни, навіть дуже прихильні до нас, мають, ну, скажімо так, матеріально-технічний ресурс для поставок. Друге, це те, що, в принципі, тоді будуть санкції проти Китаю. У Сполучених Штатів з Китаєм, мене, я думаю, Олександр поправить, там щось понад сімсот мільярдів товарообіг минулого року.
Вже під трильйон.
Ви впевнені, що Китай... А?
Вже під трильйон, Євгене. Ми вже це з економістами проговорили тижня два раніше, та десь під трильйон такі цифри.
Тобто, ви впевнені, що Пекін захоче жертвувати такими грошима? Чи навіть часткою від цих грошей? Я, наприклад, не впевнений.
Угу.
Не секрет, що е, Сполучені Штати не хочуть розпаду Росії. Це, на мою думку, достатньо очевидна реальність. Тому що в такому разі Сполучені Штати моделюють ситуацію і вбачають, що це буде, ну, Зауралля опиниться під значним Китаєм і дозволить йому швидко стати економікою номер один у світі. На мою думку, за понад триста днів, що минули, Сполучені Штати і Європейський Союз подали один зрозумілий меседж. Вони не дадуть Україні програти в війні проти Російської Федерації. Це абсолютно однозначно. Можуть бути суперечки про те, чим є українська перемога, про те, як швидко вона може наступити. Але консолідована позиція НАТО, і Європейського Союзу полягає в тому, що програти Україні вони не дозволять. І для мене дуже показовою стала заява Групи Семи, де висловились за притягнення Путіна і його поплічників до кримінальної відповідальності у відповідності з нормами міжнародного права. Ви можете собі таку заяву рік тому уявити? От особисто я не можу. Такого не могло бути, тому що не могло бути взагалі. Тому що тоді, попри дві тисячі чотирнадцятий рік, Путін сприймався як один з лідерів світу. А зараз він все більше і більше сприймається як людина, яка працює на внутрішню аудиторію. І це теж стає все більше і більш помітним.
Дорогое американское нормальное общество, я не знаю, сколько тебя осталось, мы с тобой, <laughs> не переживай.
Штати планують передати Україні електронне обладнання для авіабомб J D M A. Що про нього відомо, наскільки воно ефективне і на які українські ракети чи бомби можна його застосовувати?
Ну, це, це обладнання, воно призначено для перетворення старих е, звичайних авіабомб прямого падіння, яке використовується вже багато років, десятиліть, скажімо так, у е, так звані розумні бомби, smart bombs, які е, після того, як будуть встановлені е, ці системи, тобто, грубо кажучи, це такі крила, е, хвостові е, системи, які дозволяють бомбі планувати, тобто вони будуть, ця бомба замість того, щоб падати, вона почне використовуватися фактично як така а, а, плануюча бомба, плануюча ракета, хоча там нема двигуна, і використовується ще додаткова система наведення, тобто ця бомба а, за допомогою систем джі пі ес може застосовуватися фактично а, так само, як високоточна ракета з відхиленням там десять метрів, наприклад. І таким чином, зі звичайної бомби, яку треба авіації застосовувати прямо над ціллю, тобто треба заходити в дію системи Пе Пе О, таку бомбу можна використовувати, не заходячи в зону дії ворожої Пе Пе О, і застосовувати її аж на дальність, наприклад, тридцять кілометрів. Тобто вона може продовжувати свій політ аж до тридцяти кілометрів і при цьому наносити удар високоточно. Тобто наскільки це можна собі уявити, наскільки підвищується ефективність звичайної бомби з використанням цього обладнання. Які конкретно бомби будуть переобладнуватися, звісно, ми цього не знаємо. Це нехай займаються вже, скажімо так, в атмосфері та таємниці наші військові. Але я думаю, що якщо такі переговори ведуться, значить конкретні типи бомб вже визначені. І я, я лише хотів би, щоб ці системи якомога швидше надійшли на озброєння наших повітряних сил.
А про кількість цих систем невідомо.
Ну, також це, це буде залежати від того, скільки е, таких бомб буде переобладнуватися. Тому я думаю, що спочатку буде якась е, певна кількість пробна, а потім ці системи можуть стати досить масовими для українських збройних сил. Я думаю, що якраз ці системи можуть дуже підвищити наші можливості як в наступальних діях, а так само і при відбитті, наприклад, потенційної наступальної операції атак з боку з території Білорусі. Тому що це було б досить корисним доповненням до можливостей наших повітряних сил.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на двести, на триста поставят. Самолеты.
Відносно Білорусі ситуація і складніша, і простіша. Тобто ми справді, ви абсолютно праві, не повинні вірити жодному слову, яке говорить офіційний Мінськ, тому що він не відповідає за те, що він говорить. Ну, давайте будемо, так би мовити, об'єктивними і зрозуміємо, що вже давно Лукашенко не приймає серйозних політичних рішень. І якщо е, е, Путін вирішить, що треба атакувати Україну з території Білорусі, то Лукашенко про це дізнається з повідомлень е, газет чи журналів, чи засобів масової інформації в цілому. Тобто його ніхто питати не буде. І тому його заяви е, в цьому плані нічого не означають. Е, для нас це лише чергова підстава подумати, чи все готово для відпору російської агресії з території Білорусі. А для Лукашенка це підстава подумати, що з ним буде після того, якщо, не доведи Господи, це станеться. Я думаю, що саме це і є визначальним його теперішній позиції, і він, думаю, що не, не буде не те, що поспішати ставати на бік агресора в цьому прямому вторгненні, але буде максимально відтягувати цю можливість. А коли це станеться, скаже, що я тут не стояв. Ну, щонайменше, коли буде йти мова про його, в тому числі, співвідповідальність перед спеціалізованим міжнародним трибуналом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.